Просто робіть скрін і шукайте їх в інтернеті. Одна з найгірших книжок, які я маю. Скільки вам років? 18, 20, 30, 50, 10, 3. Ця книга вам треба. Тут взагалі про все, що треба, щоб батьки говорили з дитиною. І так, я розділила книги на 5 купок. Перша купка – це просто такі цікаві книги, казки, без якогось такого психологічного чи якогось наукового підтексту. А друга частинка – це різні енциклопедії, те, що дитині може бути цікаво про навколишнє середовище. Третя частинка – це про емоції. Четверта, я не знаю, куди їх додати, тому просто вона буде. І п'ята, а вона про тіло, про навколишнє середовище, про тіло всередині, про зовнішнє, те щось таке більше про навчання себе і розуміння цього внутрішнього і навколишнього світу. І так, поїхали, мабуть, з першої купки, просто вони такі великі тут, тому поступово будемо всі розбирати. У мене немає ніяких заготовок того, що я зараз буду говорити, які книжки, що там, як. Я буду згадувати, про що ми читали, і розповідати. Така книжка «Історія про Валет Грушку». Я її дуже давно замовила, коли Соні було ще 2 роки. Тоді вона їй взагалі не зайшла. Ми почали її читати ось нещодавно, десь після 4. Не знаю, вона така на любителя, я б сказала. Тут такі доволі несправжні малюнки. Її можна читати як одну із, бо там багато різного. Вона така дослідницька. Я не буду ставити оцінки, скоріш за все. Але це не перша книга, яку я б рекомендувала. Я б сказала так. Одна із, щоб вона була в бібліотеці, коли скучно щось і почитати, окей. Прекрасні бабусині казочки. Я дуже люблю цю серію, у нас багато таких книжок. Я просто не всі принесла, бо якщо я б всі книжки <laughs> принесла, ми б з вами тут години дві сиділи. Я просто взяла одну із Соніних ящичків і просто його забрала. В неї ще 3 таких ящичка. Прекрасні бабусині казочки. Тут дуже гарні ілюстрації. Малюнки неймовірно гарні. Сенси теж мені подобаються. Це така казка, яку приємно читати, гортати, листати, про неї говорити. Тут немає такого, що я щось перероблюю, бо в мене в багатьох книжках є таке, що там написано, я читаю наперед, розумію, що це взагалі якби не та історія, яку я б хотіла декларувати своїй дитині, і я її на ходу перероблю. Тут нічого не перероблю. Цю точно рекомендую. Карін Міямо «Прекрасні бабусині казочки». Ще такі є дідусині, мамині, «Ліс чудес». Це теж одна із новеньких, які я нещодавно замовила. Соні дуже подобається, ми вже її прочитали раз 5. Вона дуже велика. Тут теж такі малюнки не справжні, але доволі гарні, не страшні. Дуже багато всього читати. Тут прям про магію, про гномів, про велетнів. Мені подобається, не скажу, що тут є щось таке погане, що я перероблюю. Теж доволі таки прикольна книжка. «Берегиня лісу».
Цю книжку я замовила 2 роки назад, чи рік, чи 2 роки назад, не пам'ятаю, коли вийшов мультик. Ми її ще досі не читали, бо малюнки тут такі доволі реалістичні і не дуже справжні. І я буду відверта, Соня просто боїться дивитися цю книжку. А я думаю, що ця книга, не знаю, може там після 8 років. Але я б її хотіла дуже <laughs> сама прочитати, тому, може, коли в мене буде час, я її візьму. Бо я знаю, що вона написана за мотивами мультфільму, і мультфільм, я чула сотні рекомендацій, що він неймовірно класний. Так, це мені порекомендували «Щедрик». Гарна фантастична історія, така доволі гарні малюнки про те, хто написав «Щедрик», як вона співалась, чому її знають у всьому світі. Ну, така непогана книжка. «Різдвозавр». Це теж мені порекомендували. Ну, така. Не знаю, я б її, може, рекомендувала, але не в перший час. Не перша книжка, на яку треба звертати увагу. Це під Різдво, ми її читаємо. Сенси теж доволі такі непогані. Улюблені міфи Древньої Греції. Теж мені рекомендували цю книгу, теж ми з Сонею її не читали, бо, як на мене, тут прямо страшно, ще страшно. Їй 5 років, і я думаю, це б я десь читала після 9. Бо тут прямо таке, хтось когось вбиває, хтось когось там віддає комусь їсти. Ну, як у міфи давньої Греції. Така сама є книжка велика. Ми її теж декілька разів намагались починати читати, але теж не читали, бо вона вже така більш доросліша. Тут менше картинок, більше тексту, і текст такий вже для, ну теж, мені здається, 9+. Море історій. Мені подобається ця книжка, Соні не дуже подобається. Тут багато картинок, мало тексту. Книжка така непогана. Просто почитати про дідушку, який розповідає про своє життя. І те саме «Різдвозавр», але вже велика. Оцю ми читали, до речі, всю. Соні сподобалась, вона взагалі без картинок, вона вже така більш для дорослих. І теж читаємо під Різдво. А, ще в мене є одна книжка. Звісно. <laughs> Я фанат Гаррі Поттера, мій чоловік фанат Гаррі Поттера. Я не читала книги Гаррі Поттера, я 200 разів передивилася всі фільми. І, звісно, мені ж хотілося долучити до цього всього і свою дитину. А для фільмів це ще дуже зарано, вони страшні, і я взагалі не за те, щоб дивитися з такою маленькою дитиною такі фільми. Але думала, що книга може вже сподобатись. Книга така дуже гарна, але, ну, якщо ви знаєте Гаррі Поттера, то, звісно, ну, там багато страшного, те, що дітям може бути прям, бачите, да, ось там жуки якісь цей. І поки ми до цієї книги не дійшли. Але книга точно, я хочу таку цю всю колекцію зібрати, бо вона дуже гарна, вона прям така колекційна, мені здається. Ну, дуже гарна книга. З першою групкою закінчили. Починаємо другу групку. Це в нас енциклопедії.
Є декілька книг, які я точно звідси порекомендую. Але просто я брала все, що бачила в якихось магазинах інтернет, все замовляла. Домашні улюбленці, енциклопедія для допитливих. Ну, прям тут справжні всі коти, справжні все про цих. Не можу сказати, що Соня в захваті, але декілька разів читали про все на світі. Доволі цікаво для самопізнання. То домашні тварини, це тварини, ну, інші тварини, <laughs> які не домашні. Ну, тут цікаво, але мені здається, буде цікавіше, коли вже буде після 9 років. Але дуже багато я дізналася сама з цих книг. Є в мене така збірка книг, половина з них російською, половина з них українською, але вони всі видані в Україні. Називаються вони «Енциклопедія дошкольника». Я їх брала прямо в Україні, в магазині, 55 гривень коштують. І вони там були, на жаль, так різних, один ліс українською, все інше російською. Я коли читаю, я перекладаю Соні все це українською мовою, але це те, що б я рекомендувала. Це справді цікаво, десь з 3,5 років ми читаємо ці книжки. Тут прям от про космос все дуже легко написано, все цікаво, все гарно. Дуже багато таких питань, які треба було б знати всім. Про людину теж дуже прикольно, про мозок, дуже легко написано, по-дитячому, я б сказала. Про ліс, хто де народився, дуже гарні такі прям малюнки. Тому таку серію я б точно рекомендувала. Якщо знайдете українською, буде чудово, якщо ні, то я перекладаю з російської. Є ще одна серія «Енциклопедія з наліпками». Тут комахи, планета Земля, динозаври, транспорт, тіло людини і ще багато всього, але я то не взяла. Теж класне, теж те, що рекомендую. Не знаю, скільки коштує, теж, я думаю, гривень 50, може там 60. Тут прям 100 цікавих фактів про щось. Я дуже багато всього дізналася, того, що я не знала. Соні теж дуже подобається. Я впевнена, що це десь з 3,5 буде цікаво. От прям цікаво. Тут гарні картинки, можна ще от різні ці розвивальні завдання є, тому рекомендую. Остання книга перед сном. Ми її читали рівно 2 рази, тому не знаю. Вона така собі, мені не дуже подобаються тут малюнки. Ну, це те, що я перефразовую тексти, буває, бо тут такі тексти не дуже приємні, не дуже те, що я б хотіла, щоб Соня таке знала. Тому на ваш вибір. Азбука для малюків. Соня дуже любить, дуже, на жаль, <laughs> дуже любить вчить букви. Я дуже не хочу, щоб вона так рано вчила букви, бо 5 років – це дуже рано вчити букви і читати. Це більше мінус, ніж плюс, якщо ваші діти в 5 років це вміють. Соня моя вміє, і мені це не дуже подобається. Тут класні маленькі віршики, от вона їх дуже любить вчить, запам'ятовувати, оце мені подобається. Разом читати. Непогані малюнки, але теж, ну, таке, на любителя, знаєте, як в нашому дитинстві було. Тому так, можу рекомендувати. А ось оці книжки.
Ось оці дві. Просто робіть скрін і шукайте їх в інтернеті. Це неймовірно. Велика енциклопедія Чомусика. Ми її перечитуємо отак, по колу просто, щоб ви розуміли. А вона шикарна. Мені дуже подобається, Соні дуже подобається. Тут стільки всього цікавого, що я все в світі не знала, в мене навіть питань таких не було. А тут вони діляться, я прямо зараз вам розкажу. Ой, тут дуже цікаво, чому, звідки беруться діти. По-справжньому, все чесно розписано. Не аїст приніс, не хтось там поцілувався і щось трапилось. Ні, все дуже класно. Тут в змісті є все про людину, про тварини, про природу, космос, техніку, продукти. Наприклад, ви знаєте, чому консерви не псуються? Або куди зникає сіль у воді. Ну, всякі такі історії. Мені дуже сподобалася ця книга, Соня в захваті, мені дуже сподобалось її читати, дуже цікаво. Тому скріньте, я точно її рекомендую. Друга, яку я точно рекомендую, малим дітям про все на світі. Енциклопедія в казках. Боже, це так цікаво. То просто енциклопедія, а це енциклопедія в казках. Тут прям, бачите, такі малюнки, прям малюночки, нічого тут справжнього немає, а те тут дуже цікаво. Де народжується грім? І прям казкою розповідається, чому і як народжується грім. Навіщо жуку сонечку червона спинка? Навіщо, вообще непонятно, але тут розповідається. Чому ящірка хвоста відкидає? В общем, дуже цікаво. Мені оця дуже сподобалась. Я думаю, десь з 3,5 років вона вже буде дуже цікава. Є дві книжки про космос. А оця більш для маленьких. А, ну так і написано «Космос для малечі». А тут космос. І та, і та мені подобається. Ця, я б сказала, вже для дорослих. Бо тут прям вже про атоми, нейтрони, дуже такими дорослими важкими словами вже все прописується. Але вона дуже гарна, вона така, знаєте, дуже інтерактивна. Тут купа віконечок, купа всього, що можна відкрити, подивитися. Ну, в общем, книжка офігенна, я її точно рекомендую. Але, ну, десь після 6, мабуть, років, скоріш за все, до 6 її прикольно почитати, все подивитися, але, ну, прям, щоб зрозуміти, що там написано, то вряд ли. Ось ця «Космос для малечі». Ось це прикольно. Тут прям для малечі. Прям дуже елементарно, але дуже гарно все розписано. І це десь з 4 рочків таку книжку вже можна. От оця, ну, дуже цікаво. Цю теж рекомендую. Друга стопочка книжечок у нас закінчилась з вами. Залишилось ще дві. Про емоції стопка. І потім така сама стопка тут теж і про емоції, і про різне інше, тому я не знаю, як їх розділити. Не рекомендую. Мені дуже не подобається ця книжка. Одна з найгірших книжок, які я маю. По-перше, мені дуже не подобаються ці ілюстрації. Мені реально страшно. Ну гляньте, ну що це таке? І це про веселість. Ви розумієте, тут написано веселість, і оце отакі картинки. Це дуже-дуже страшно, мені не подобаються ці ілюстрації, вони прям такі нагнітають. І ми так ні разу її до кінця не прочитали, бо, ну, бачите, вона така дуже похмура. От про емоції оцю взагалі ніяк не рекомендую. І на противовес їй оця «Емоціємір інспектора Дила».
10 із 10. Офігенна книжка, класна, супер. Прочитали вдоль і впоперек по 100 разів. Соня в захваті, підійде десь років з 3, точно вже діти будуть все розуміти. Тут такі дуже намальовані, як відчувається страх, яка інтенсивність страху, як зрозуміти. Тут цей інспектор досліджує, яку ти емоцію відчуваєш. Потім в самому кінці є рецепти від цього страху чи від інших емоцій, що робити, щоб собі покращити. В общем, офігенна книжка. Мені дуже вона подобається, Соня в захваті від неї, тому рекомендую. Безліч емоцій. Не найкраща книжка, нічого вау, нічого про емоції такого класного немає, тому це таке. Якщо не знаєте щось взяти, можете взяти, вона не завадить, але нічого вам прикольного не зробить. Про почуття. Так і ні. А про те, як коли говорити так, коли говорити ні, що ти відчуваєш, про твоє тіло, про твої кордони, теж з прикладами. Ось тут мені подобається, знаєте, про пеніс є, про те, що його можна трогати лише наодинці, а не трогати, коли всі бачать, що трогати – це непогано. Тому книжка мені подобається, класна, рекомендую. Особливо батькам її почитати, щоб батьки справились зі своїм власним соромом і не навішували цей сором на дитину. А, тут навіть написано «Дітям про інтимне від 3 років». Я не бачила цього. Не можу сказати, що тут супер багато про інтимне, але така, вона про почуття. Велика книга почуттів. Оця книга в нас вже роки 3. І ось лише десь декілька тижнів назад ми її з Сонею прочитали перший раз від початку до кінця, і їй сподобалось. Раніше вона взагалі, тут дуже мало картинок, більше тексту. Вона така вже для 5+, я б сказала. І від себе, як від спеціаліста, я дуже багато всього змінювала в цій книзі, бо мені не подобається так, як вона написана, вона ніби про емоції, про почуття, вона така повинна навчати, але я дуже багато тут змінювала предложень, бо мені не подобалось, що вони за собою несуть. На противагу їй оця книга 10 із 10. І це та книга, яку я рекомендую всім, без виключення, дорослим. Скільки вам років? 18, 20, 30, 50, 10, 3. Ця книга вам треба. Я не можу нічого більше сказати, вона офігенна. Я рекомендую всім своїм клієнтам цю книгу. Всім своїм клієнтам. Клієнти в мене дорослі. Книга офігенна. Вона для дітей написана, але дуже класною психологинею, психотерапевткою. Світлана Ройс, я люблю всі її книги, вона офігенна колега. Книга з дуже гарними ілюстраціями, з дуже гарними словами, з дуже гарними глибокими сенсами. А її читати, не перечитати, по 100 разів читати і насолоджуватись. Тому я точно її рекомендую. Така книга, я радію, не знаю взагалі ні о чому книга. Така, якщо ви нічого ніколи не читали про емоції, то може вона вам, звісно, і щось дасть. Але точно я не рекомендую на неї витрачати гроші. Це вже такі книги просто про приємність. Наймоїша мама.
Ну, це дуже прикольна книжка. В цій книжці багато про те, як донька любить маму, як вона її бачить. Така книжка класно почитати. Тут немає ніякого скритого сенсу, підтексту, чомусь, щоб хтось чогось навчився. Просто почитати про відносини нормальні. Моя бабуся супергерой. Те саме тут про маму, тут про бабусю. І ось «Найкращий татусь». Теж класна книжка про тата, як подарунок папі, може, просто щоб підсилювати любов до папи. Мені оця книжка теж подобається. Про емоції розповіли. Підійшли до наступної заключної частини. Тут у нас буде про тіло, про емоції, про ще щось, тому поїхали. Вечірня йога і ранкова йога. Офігенні книжки. Просто неймовірні. Я їх дуже люблю, Соня їх дуже любить. Ми зранку робимо йогу, ввечері робимо йогу. Це не лише про йогу. Тут про емоції, про почуття, про те, як собі допомагати. Тут дуже такі, ну, гарні, приємні ілюстрації про те, що спадки час, про те, як собі допомогти, як яка асана називається, як продихувати емоції. В общем, мені подобається, я точно рекомендую вечірню йогу. І так само є ранкова йога. В цих книгах ще були вкладиші такі великі, які можна повісити на стіну, і щоб там з привітанням сонцю, що за чим робити. Тут так само мені все подобається, книга неймовірна, прочитана нами по 100 разів в день, тому точно рекомендую. 100 фактів про людське тіло. Брала її, бо вона мені була дуже цікава. Тут вона така, ну, вже важкенька, я б сказала. Вона теж буде цікава вже після 7-9 років. Дуже багато всього, що прикольно. Були речі, які я не читала, але просто вони мені не відгукуються саме як людині. В тих речах цінності в мене немає. Абетка здоров'я. Скажу відверто, мені книжка подобається, Соні книжка не подобається. Ми її з нею ні разу до кінця не читали. Мені подобаються і малюнки, і ілюстрації. Я не знаю насчет сенсів, тому що ми її не дочитали до кінця ні разу. Тому не знаю, що сказати. Мені б хотілося її прочитати колись. Навіщо чистити зубки? Це взагалі книжка, мабуть, не знаю, не з року, з двох, мабуть. Така дуже-дуже проста, дуже елементарна. За 5 хвилин читається, в трьох словах розповідається, навіщо чистити зубки. Якщо вам важко чистити зубки вашій дитині, то можна прям з цією книжкою ходити чистити, або там з іграшками. Ну, в общем, прикольно. Мені подобається, чом би й ні. Є дві книжки, ну це вже як мама, <laughs> яка трішки помішана на здоров'ї. Я їх замовила. Для Соні ще вони рано, рано, ми їх теж читали, але я теж думаю, бо тут, знаєте, про хромосоми, про гени, про клітини, про білок. Ну, прям вже так, доросла енциклопедія, я б сказала. Ну, от чесно, це те, що повинні знати всі дорослі. Ну, я прям закликаю. Чому потрібна мама і тато, як воно все там складається, як яйцеклітина ділиться. В общем, дуже цікаво, але, мабуть, вже після десь 9 років, може після 7. Думаю, їй сподобається. Така сама дуже з тієї самої серії книжка «Герої та лиходії». Тут про А чому ми хворіємо, про що в нас відбувається в носі, про наш імунітет, про віруси, про загарбники вірусів. В общем, теж дуже цікаво, теж я знаю, що більшість людей дорослих цього всього не знають. Про антитіла, про віруси герпесу, про лімфу, про кров. В общем, дуже класна книжка, але теж вже більш для дорослішого віку. Так, є в мене така серія «Як важливо бути наполегливим», як важливо вміти слухати і як важливо бути розсудливим. І я не можу сказати, що це перші книжки, які я рекомендую. Якщо от оті всі у вас є про емоції, то це теж можна взяти. Якщо тих всіх нема, то з цього я б точно не починала. Це як одна із, якщо просто ви, як і ми, любите багато книжок, багато любите читати, хочете, щоб деякі книги були корисні і цікаві, вона може бути цікавою, корисною, але це не база, не основні книжки, які б я рекомендувала. Оця дуже класна, скріньте. Тут багато є про крокодильчика, якого випав зуб, як тигрик вчився сортувати, як слоник боявся води і як орангутанчик не хотів спати. В нас як орангутанчик не хотів спати, <laughs> ви розумієте, в чому була біль. Дуже класна книжка, мені подобаються і ілюстрації, те, що тут написано, і вона така про дружбу, і дуже вона така, видно, з емоційним інтелектом написана. В общем, мені подобається, дуже багато ми її читали з Сонею. Соня ще замовила всі ці, але я їх ще ніяк не замовлю. Тому рекомендую. Це теж російською, я їх перекладала, читала декілька разів, називається «Деньги не ростуть на дереві». Я думаю, ця книжка теж десь після 5 років, бо коли я читала, вона не дуже зайшла. Суть мені сподобалась, але теж, знаєте, не перша книжка, з якої б я починала, не одна із, яку б я тут точно рекомендувала. Ну, цю я, мабуть, навіть не буду про неї говорити, її знають всі, гарний в них маркетинг, <laughs> розпіарили дуже гарно. Малечі про інтимні речі. Тут взагалі про все, що треба, щоб батьки говорили з дитиною. Чому пеніс твердий і великий стає, як доглядати за вульвою, доглядати за пенісом, звідки беруться діти, якими повинні бути трусики, що відбувається під час сексу. Це все те, що діти повинні знати. І це повинні знати діти з 3 років. Якщо треба, я про це зніму якесь окреме відео, чому важливо сексуальне навчання, чому діти повинні вміти називати свої статеві органи правильно, чому діти не повинні соромитись, чому вони і як повинні знати вміти вульву, піхву мити, попу, з якої сторони, тут про груди. В общем, офігенна, офігенна книжка, я точно рекомендую, про те, які є види грудей, про те, які є види розмірів піхв і пенісів. Дуже класна книжка, я точно рекомендую. І якщо у вас, як у батьків, включається якийсь супротив до того, щоб читати щось подібне, я від себе рекомендую однозначно йти з цим в терапію. Бо це дуже важливо і впливає на дуже багато всього. У нас залишилось дві книжки. <laughs> Остання дуже буде весела. Це теж «Я люблю йогу», теж прикольно. Я зірка, я дерево, що говорити, як вставати. Ну, вона так.
На другому місці після тих, які я рекомендувала. І волшебна книжка про какашки. Теж російською, на жаль, але охеренна. Я її перекладаю Соні, книжка офігенна і для дорослих, і для батьків. Дуже багато дорослих не вміють какати, не знають, які там повинні бути какашки, як собі допомогти. Дуже багато сорому в цьому всьому. Я не скажу, що вона класна по ілюстраціям, але вона така мультяшна зроблена. Дуже класна книжка, я точно рекомендую дорослим її читати, хоча б знати, які бувають какашки і що окей, а що не окей, як повинні ми ходити в туалет. В общем, я точно цю книжку рекомендую, якщо знайдете українською, класно, якщо ні, беріть російською, будете перекладати. Ось і все. Якусь частину книг <laughs> я сьогодні вам представила, бо, буду чесна, в мене дуже багато завжди питань до мене, які я книжки рекомендую, які я не рекомендую, і я ніяк не могла це все собі в інстаграмі поділитись, тому вирішила зробити вам таке відео, щоб ви подивилися і вам все стало ясно. Дякую вам дуже за перегляд цього відео. Якщо у вас є якісь питання, якщо у вас є якісь рекомендації, звісно, я буду дуже вдячна за коментарі нижче. Обов'язково ставимо пальчик вверх, підписуємось на цей канал, щоб не забувати і не втрачати наступні відео. І дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!